Всім доброго дня! Я сподіваюся, що вам добре сьогодні. Щиро дякую, що ви приєднались до мене, як ми продовжуємо своє вивчення вірш за віршем від Матвія. В минулому відео ми починали своє вивчення розділу 3, а ми бачили на цієї цікавої людини ІванХреститель. Ми бачили події щодо свого зачаття та народження і вивчили своїх батьків. Ми також дізнались, що Іван був людиною великої віри та смирення, але він також страждав сумнівом. Одна з причин, та що я люблю питання, тому що крім Ісуса навіть не одна людина зображується як святий у небі. Ми дізнаємося добро, погано та неприємно про кожну людину, яку Бог використовував в ньому плані спасіння від часу Адама та Єви до часу апостолів. Це дуже важливо для нас, як послідовники Ісусу, тому що ми знаємо, що нам не треба досягти деякий рівень досконалості, щоб Бог міг використовуватися нас. Нам лише треба бути смирення та слухняність, а покаятися нашого гріха, коли ми спотикаємось. Сьогодні ми починаємо своє вивчення служіння Івана Хрестителя та реакція ізраїльтян проповідь Івана. Але перед тим ми почнемо, я помолюсь. Наш Небесний Батько, я тобі дякую за сьогоднішній день і цю можливість відкривати Твоє Слово. Я дякую, що Ти спас нас і дав нам Святого Духа. Таким чином ми можемо читати, розуміти і робити все, які Ти сказав нам. Я дякую за Твоє забезпечення нам, матеріальність та духовність. Я дякую Тобі, що Ти бережеш нас, наші місті, наші уряди та наших захисників. Будь ласка, відкривай наші очі та серці, так ми можемо точно розуміти всі, які Ти хотів би сказати нам сьогодні через Свого Слова. Я молюся во імені Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я читаю від Матвія, розділ 3, вірші 1, 6.
Тими ж днями приходить ІванХреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: "Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне". Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: "Голос того, хто кличе в пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому". Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремені на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Коли починався своє служіння ІванХреститель, ми бачимо, що він проповідав в юдейській пустелі. Так, ви дізналися, де цей був. Юдейська пустеля є безплідна пустиня біля Мертвого моря, майже 20 кілометрів на схід Єрусалима. Іван хрестився людей в річці Йордану, тому ймовірно, що він знаходиться на північній частині Мертвого моря, де тече річка Йордан в Мертвому морі. Здається, що не дуже гарне місце починати служіння чи починати приготувати шлях Месії, як там було б мало людей, які там жили. Однак, як написано в Ісаї, розділ 55, вірші 8 та 9, "Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки." Бог не робить речі, як ми були би робити їх, тому що Бог способи ідеальні, а не недоліки, як наші. А як ми читаємо скоро, навіть якщо це місце було безплідною пустиною, без людей, Бог би привести людей до Івана. Тема служіння Івана Хрестителя була як служіння Ісуса: покайтеся, тому що Царство Боже близько.
Написано від Івана, розділ 3, вірші 1-3. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Також написано в Дії, розділ 11, вірш 11: «І почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи: Отож і поганам Бог дав покаяння в життя». Таким чином ми бачимо, що духовне народження та покаяння обов'язково, якщо спасіння когось могло бути можливо. Людина, яка духовно мертві, не можна розуміти чи вірити Євангелію, тому що, як написано в 1 Коринтянин, розділ 1, вірш 18, бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Також написано в Римлянах, розділ 16, вірш 16, «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше з юдеєві, а потім геллінові». Таким чином, Євангеліє – метод, за допомогою якого Святого Духа дає духовному мертвому грішнику духовне життя, щоб розуміти та вірити Євангелію. Як ми читали в Дії, розділ 1, вірш 18, це веде людей до покаяння, яке веде до спасіння та вічного життя. Але що таке покаяння? Це слово сьогодні багато в чому було перекручено до суті, що більше не нагадує своє початкове біблійське значення. Здається, що покаяння сьогодні є значення шкодувати чи сумувати через свого протиправних діях. Як тобі треба лише почувати погано через своїх протиправних дій, а це достатньо для вашого спасіння. Ну, ми можемо дізнатися, що це неправда, тому що, як написано від Матвія, розділ 27, вірш 3, тоді Юда, що віддав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященикам і старшим. Ми читаємо, як Юда розкаявся, але після того він пішов і повісився. Покаяння, яке веде до життя, принесе до розкаяного грішника велику радість, а бажання жити ради Ісуса, а також розповідати інших людей про Його. Покаяння Юди було нічого більше, ніж корисливе горе через того він зробив, а без звільнення від своєї вини та ганьби, які ми отримаємо від справжнього покаяння, він вирішив покінчити своє життя самогубством. Справжнє біблійське покаяння поставляється із сумом та ганьбою через нашого гріха. Як ми читаємо від Луки, розділ 18, вірш 13. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Але справжнє біблійське покаяння підходить далі, ніж лише горе, а веде до бажання змінитися напрямок, бажання перестати те, що ми робили, яке Бог ненавидить, а бажання робити, що Бог любить. Оригінально греческе слово використовувався було метаноя, яке має значення змінитися розум. Картина, яка ми використовуємо про грішника, якого ходить на дорогу до знищення, а потім повертається і ходить до протилежність напрямок, до хрест і спасіння. Ми приходимо до знання нашого гріха і сходимося з Богом, що ми грішники, яким потрібно спасіння. А таким чином наше бажання перестати грішити і слідити Ісуса. Це не досягло через добрих діл, чи через нашої справедливості, тому що, як сказав Ісус у від Івана, розділ 3, вірш 19, суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Без надприродного втручання від Святого Духа, діючи через силу Євангелія, щоб привести смертного грішника до життя, а потім надання подарунок покаяння, ніхто ніколи би не вибрати Ісуса слідати.
Покаяння, як кожен аспект нашого спасіння, суверенно діло Бога. Діло Бога. Це про що писав Павло в Ефесян, розділ 2, вірші 8 та 9. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Таким чином, ІванХреститель прийшов проповідування Євангелію покаяння, яке приготував шлях Месії. Діла та життя Месії задоволені Бога проти гріха, а зробив можливим вічне життя для всіх, яких будь-коли покаялись, а слідів Ісуса. У вірші 3 ми читаємо: «Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Ми бачимо, що прихід Івана Хрестителя пророкував у Ісая. Конкретний пророк знаходиться в Ісаї, розділ 40, вірші 3-5. Голос кличе: на пустині готуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому, хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні оце прорекли. ІванХреститель був герольдом царів. Робота герольда була в давнину робити прокламації і оголосити важливі новини від царя. Бог надіслав Івана Хрестителя прокламати гарні новини про прихід Царства Божого і прокламати, що Месія прийшов. Також ми бачимо, що ІванХреститель робив прямий шлях ради Месії. В давнину, коли цар проїжджав з одного місця до іншого, свої раби пішли перед ньому забезпечити, що дорога була вільна, рівна і прямо як можливо, щоб забезпечити безпеці і поспішати по дорозі царя. Таким чином, коли проповідував Іван про покаяння, він очистив шлях Месії і приготував серці і розуми ізраїльтян слухати та отримати оголошення Євангелія.
Наступний Матвій розповідає нам, що ІванХреститель носив одяг від волосся верблюді, а шкіряний пояс, а також що він з'їв саран і дикий мед. Вони не були одяг чи їжею багатою чоловіка. Вважаючи на місцевості і клімат, де жив Іван, цей одяг були би дуже практичні, однак не дуже зручні. Причина, чому Матвій писав про одяг та дієт Івана Хрестителя, не було показати, що Іван був особливо побожним через своєї економії, але краще зв'язувати його до своєї предтечі Ілля. В другому Царів, розділ 1, вірш 8 ми читаємо: "Вони же відказали: цей чоловік волохатий, а шкуряний пояс опоразаний на стегнах його. А він сказав: цей Тишбяний Ілля." Немає згадок про те, що Ілля їв сарану і мед, але Ілля провів час у пустелі, коли він вбив всіх фальшивих пророків Ахава. Звичайно, Ілля став залежністю на Бога для їжі і води протягом свого часу в пустелі, а дієта Івана Хрестителя було би відобразити дієт пророка, хто що був в пустелі, а хто що залежав на Бога для свого прожитку. Я сказав раніше, речі, які турбуються нас, не обов'язково турбуються Бога. Якщо наша церква чи місіонерська організація планувала подію служіння, ми не були планувати її в пустині. Ми би планувати її в місці, де було б багато людей. Ми би піти до людей, а не очікуємо їх прийти до нас. Однак Бог робить свою роботу по-іншому, ніж нас, а служіння Івана Хрестителя докаже цього. Як ми обговорювали раніше, Іван провів свій час в пустині на півночі частини Мертвого моря, де річка Йордана тече до нього.
Здається, що це дивне місце проголошувати прихід Месії, тому що там навряд чи будь-які люди живуть. Однак план Бога, що він би привести людей до Івана, а вони прийшли. Люди прийшли до Івана з Єрусалима, з цілої частини Юди, а з території околиць Йорданської річки. Сотні, навіть тисячі людей прийшли до Івана, щоб слухати його проповідувати. А як вони прийшли, а як він проповідував, вони покаялись. Вони народились знову, зізнаючи своїх гріхів, а Іван хрестив їх в Йорданській річці. Цікаво, що ці єврейські хрестились, а я вірю, що є одну причину, чому релігіозні лідери Ізраїлю хотіли бачити Івана Хрестителя в пустині, щоб розпитати його. Однак обговорюємо це і далі в наступного разу. Я закінчу наш час тут і помолюсь. Наш Небесний Батько, щиро дякую за цей час вивчити Твоє Слово. Я дякую Тобі за чоловіків, як ІванХреститель, хто що показує нам, як виглядає справжню віру. Я дякую Тобі за приклади, як Іван, хто що показує нам, що нам не треба боятися людей, тому що Ти з нами. Наша надія в Тебе, а Ти будеш завершити кожну з Твоїх обіцянок до нас. Я молю, що Ти би бережити нас, наші місті, нашу країну, нашого уряду та наших захисників. Будь ласка, Небесний Батько, закінчуй цю війну, а приведи наших захисників додому і до своїх сімей. Я молюсь во імені Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам велике, що ви приєднались до мене сьогодні. Я сподіваюся, що ви будете зі мною наступного разу, коли ми побачимо на реакції фарисеїв в служінні Івана Хрестителя, а як він хрестив своїх єврейських послідовників. До наступного разу, нехай Бог благословить вас завжди.